Переважна більшість українців на питання, хто у нас є верховним головнокомандувачем Збройних сил, дадуть чітку відповідь: це президент України, бо так записано в Конституції. Хто в нас займається загальними питаннями і конкретними, і тактичними, і стратегічними в розбудові Збройних сил? Безперечно, це Міністерство оборони і Генеральний штаб Збройних сил. Водночас постає питання, а хто у нас займається обороною соціальної політики? Знов-таки, відповідно до Конституції, у нас верховнокомандувачем соціальної політики є президент України, бо він є гарантом конституційних прав і гарантій. А хто в нашій країні є Генеральним штабом соціальної політики? Хотілося б думати, що це Кабінет міністрів, Міністерство соціальної політики. Однак ми чітко маємо докази до воєнного часу і вже воєнного часу, що ні Кабмін, ні Міністерство соціальної політики, ні тактикою, ні стратегією соціальної політики не займаються. Не займаються реалізацією Конституції України, за якою Україна є соціальною державою, не займаються здійсненням дорожньої карти наближення України до членства Європейського Союзу, шлях який ми обрали. Можливо, цим займається Комітет соціальної політики, який очолює не дуже славнозвісна Галина Третьякова. На жаль, крім таких гидотних обрізань, які постійно випливають з цього комітету, соціальна політика нічого позитивного не отримала ні в трудовій сфері, ні в захисті ветеранів, ні в соціальному страхуванні. То, можливо, настав час створити Генеральний штаб соціальної політики. Мені тут же зададуть питання, а навіщо у нас є Національна тристороння соціально-економічна рада, яка за законом має виконувати ці функції. Однак десятиліття і останні роки цей штаб давно не генеральний і давно вже не штаб. Не збирається, не приймає рішень, не виносить на порядок дня питання, які є гострі і проблемні для українського суспільства. Наразі мав би відбутись така ротація в керівництві цього Генерального штабу, його мали очолити профспілки. Але вони досить тихенько мовчать, коли вони це зроблять, хоча їх підпирає час аж гудить.
Вони мовчать про те, навіщо їм займати цю керівну посаду, що вони, власне, там будуть робити або чого вони там не будуть робити. Тож давайте задамо питання пану Осовому, пану Волинцю, які є очільниками найбільших профспілок. Чи прагнуть вони почати здійснювати належні за законом функції, очоливши цей орган, чи їх це абсолютно не цікавить? Чекаємо відповіді від керівників, чекаємо відповідь від низових профспілкових організацій. Що таке соціальний діалог і що таке Генеральний штаб соціальної політики в нашій країні?